Зустріч з лікарем. Єдина краса це здоров'я. Of... Ви слухаєте подкаст зустріч з лікарем від радіо Голос надії в студії. Ведуча Єлизавета Кузнецова. Ми записуємо етап в Україні під час великої війни з мобільної радіостудії. Наша команда знаходиться на проєкті «Надія в дії, який покликаний підтримати українців у важкий час та надати їм найнеобхіднішу медичну допомогу. більше 40 лікарів-волонтерів з різних куточків світу приїхали, щоб допомогти українцям. У спецсезоні подкасту Зустріч з лікарем ми познайомимося з медиками-волонтерами та дізнаємось, як дбати про своє здоров'я в складних умовах. Сьогодні у нас зустріч з доктором Анілом. Він респіраторний терапевт та адміністратор лікарні. Приємно познайомитися, докторе Аніла. Я дуже радий бути тут, і приємно знати, що існує АВР Україна. Я дуже ціную вашу роботу. Перше запитання: що є найдивовижнішою річчю в медицині, на вашу думку. Найкраще в медицині те, щоб бути людьми, які є носіями знань, отриманих завдяки Божій благодаті та мудрості. і використовувати ці знання для служіння людству. Це, знову ж таки найкращий привілей, який Бог може дати вам, тому що ви служите людству. А чому ви пов'язали своє життя саме з медициною? Чому ви обрали саме її? Насправді, після мого 12-го стандарту я хотів займатися багатьма іншими речами не пов'язаних з медициною? Але мене надихнуло те, що я бачив людей, які служать, і людей, які потребують допомоги, які потребують служіння тому я завжди відчував, що можу зробити свій внесок у допомогу цим пацієнтам і дати їм надію. саме тому я вирішив піти в медицину. Тобто, можна сказати, що вам приємно присвятити себе людям служити їм. Саме так, так. Тому я хотів би присвятити себе служінню людству. Це те, чого моя мама вчила мене з дитинства, і це одна з речей, яка дуже сильно закарбувалася в моїй свідомості. Але ж не тільки в Індії ви працювали по всьому світу так скрізь. Я був у багатьох місцях на місіях, і для мене було великим благословенням бути в цих місіях. Чи не могли б ви розповісти нам трохи більше про ці проєкти? я побував у багатьох країнах, і одне з найбільш зворушливих місць, де я побував, це Колумбія. Колумбія, мала величезний вплив на моє життя. там я зустрів багато людей, які були вимушені покинути свої країни і приїхати до Колумбії. і там так багато людей, які живуть у злиднях. Я Відчув, що життя, яким вони живуть, потребує чиєїсь допомоги. Я такий щасливий, що АВР 360 градусів Хелс вирішила поїхати в Калі, Колумбія, а потім провести там чудовий табір. через клініку і табір. Ми отримали велике благословення, тому що це торкнулося мого життя. І змусило мене відчути, що мені потрібно робити це все більше і більше. Це більше як ваша робота чи хобі? Я працюю щоб прогодувати себе, тому що я повинен їсти і утримувати свою сім'ю, але це також і відповідальність. Я думаю, що це відповідальність бути людиною. Твій обов'язок іти і допомагати іншим, тому що наша церква, церква адвентистів сьомого дня. Ми всі віримо в концепцію Я піду. Тому що ти оснащений Богом усім, що тобі потрібно як фізично, так і розумово, духовно у всіх аспектах. Ви, оскільки ви добре оснащені всіма цими речами, ви повинні зробити свій внесок у суспільство. незалежно від того, чи воно знаходиться в межах кордонів, чи за межами кордонів Докторе Аніла, відомо, що ви медичний менеджер, адміністратор лікарні. А чи не могли б ви розповісти нам трохи більше про цю сферу вашого життя? У мене досить напружений життєвий графік. Я подорожую до трьох різних частин Індії. Є лікарня на півдні, є лікарня на заході, є лікарня на півночі, А ще я є головним координатором університету на північному сході. Це вимагає багато напруженої роботи, тому що я проводжу час у кожному з цих чотирьох кампусів, досить часто відвідуючи різні місця. Я використовую увесь свій вільний час щоб переконатися, що системи, процеси та догляд, який надається пацієнтам, є прикладом християнського служіння. Як вам вдається приділяти увагу своїй сім'ї, роботі, служінню, де ви знаходите час на це? Ну, я отримую зворотній зв'язок від моєї сім'ї, Але Я намагаюся робити все можливе протягом тижня. Але на вихідних я повністю присвячую себе родині. Я проводжу час з дітьми щодня. У нас є вечірнє поклоніння. Вранці, можливо, ми не можемо поклонятися разом, але ми обов'язково проводимо вечірні поклоніння зі сім'єю. Ми обов'язково читаємо Біблію, і я стежу за тим, щоб мої діти щодня розповідали один одному одну біблійну історію. Якщо у мене є трохи часу на вихідних, я граюся з дітьми. Іноді я допомагаю дружині готувати на вихідних. Це робиться для того, щоб надолужитись сім'єю той час, який втрачається протягом тижня. але я намагаюся балансувати між роботою та сім'єю. Ага, така гарна традиція, що ми можемо проводити час сім'єю. А які ключові аспекти управління охороною здоров'я в лікарнях ви вважаєте найважливішими? Ключовими факторами, що рухають охорону здоров'я, християнську охорону здоров'я в першу чергу є розум для служіння. Маючи розум для служіння, ви повинні бути співчутливими. ви повинні бути добрими. Ви повинні вміти викликати довіру серед людей, яких ви зустрічаєте своїми діями і своїми словами. Ви також повинні бути дуже чесними у відносинах з ними. Щоб які послуги ви не пропонували, ви пропонували їх чесно. Як християнський медичний працівник. Я вважаю, що кожен християнський медичний працівник повинен мати ці важливі зразки самопокори. Чим смиреннішими ви будете, тим вище господь підніме вас, а потім використає вас з великою силою. У Цьому процесі ви автоматично намагатиметеся привнести необхідні ключові аспекти турботи, співчуття, доброти, дарувати надію безнадійним, дарувати щастя сумним. Все це буде відбуватися автоматично одним з найважливіших рушіїв є капелани в лікарнях, які опікуються духовними потребами пацієнтів. у всіх наших лікарнях є капелани, які день у день працюють з пацієнтами. Вони намагаються дбати про них і про їхні духовні потреби не тільки з пацієнтами, але й з родичами пацієнтів, сім'єю пацієнтів, з друзями пацієнтів. Ось так. Я думаю, ми всі покликані поширювати слово Боже в лікарнях. А чи можна сказати, що навички спілкування є настільки важливими? Це дуже дуже важливо, тому що те, як ви говорите, як ви ходите, як ви показуєте себе перед пацієнтом, він аналізує вас, слідкує за тим, що ви робите тому м'які навички, про які ви щойно згадали, є дуже важливими для християнського медичного працівника. Я впевнений, що Господь дає вам той спокій, який необхідний через навчання та регулярне читання Біблії. Знаєте, Бог автоматично дасть вам ці м'які навички, якщо ви просто докладете певних зусиль. Ось і все. Доктор Аніла, а які стратегії ви застосовуєте для гарантування безпеки пацієнтів і персоналу? Ми багато працюємо над безпекою пацієнтів і якістю в лікарні. І ми гарантуємо, що пацієнти завжди врятовані. Персонал врятований. Тому якість це ніщо в лікарні без безпеки пацієнтів, безпеки персоналу і безпеки лікарні. тому, як адміністратори лікарні, ми завжди намагаємося забезпечити в першу чергу безпеку пацієнтів, дотримуючись стандартних і провідних процедур, і СМПД намагаємося використовувати СМПД. навчаємо наш персонал і говоримо з персоналом, як забезпечити безпеку пацієнтів, піклуючись про інфекції, тобто. То через інфекційний контроль а також гарантуємо, що у випадку, коли пацієнт є вразливим, як піклуватися про таких пацієнтів, якщо персонал застряг у пожежі, як врятувати пацієнтів, а потім врятуватися самим, щоб забезпечити всі аспекти безпеки в лікарні. І ми намагаємося забезпечити, щоб ми просували це щодня під час навчання нашого персоналу. Тому підвищення кваліфікації є однією з найважливіших речей для забезпечення безпеки пацієнтів, безпеки персоналу та безпеки лікарні. Декілька років, можливо, місяців тому. Ми пережили величезну катастрофу COVID-19. як ваші лікарні пережили цю пандемію ми були першою лікарнею в усьому південному Гуджараті, територія якого розміром з половину України Ми були першою лікарнею, яка почала лікувати пацієнтів на волонтерських засадах. і на ваш подив, ви дізнаєтесь, що завдяки божому проводу ми вилікували понад 30 тисяч пацієнтів з ковідом і протягом усього часу, поки тривала пандемія, у нас було відділення інтенсивної терапії на 100 ліжок Яке використовувало так багато кисню, а наші можливості для кисню були набагато меншими. але ми мали величезне споживання кисню, і нам довелося отримати спеціальний дозвіл від уряду, спеціальний дозвіл від влади, щоб забезпечити постійне постачання кисню для апаратів ШВЛ і апаратів ВІРАР, які подавали кисень у легені пацієнтів. І наш персонал виконував величезну геркулесову роботу. Забезпечуючи турботу про всіх пацієнтів, і я скажу вам, що це тотальна командна робота. І ми справді були шпиталем місії я відчуваю, що ми дійсно служили пацієнтам під час ковіду і увесь мій персонал сьогодні такий благословенний, тому що вони добровільно зголосилися піклуватися про пацієнтів. коли кожна лікарня в місті, кожна лікарня в провінції намагалася ухилитися від лікування пацієнтів. І я дуже радий, що ми виправдали очікування, які покладаються на госпіталь місії А як щодо ментального здоров'я лікарів у ковідний час? Тому що було дуже багато смертей, і це складно для людей. Це була велика душевна агонія і душевний біль тому, що ми втрачали багато пацієнтів, незважаючи на всю нашу важку роботу. Рівень смертності був близько 2,5%, І пацієнти вмирали. Пацієнти страждали, лікарі страждали, і медсестри, і всі медичні працівники. У нас були регулярні капеланські служби в цей час. Мої капелани також були великими героями, молячись за пацієнтів, молячись за лікарів, молячись за персонал. І ми забезпечили достатню відпустку для перерв персоналу, щоб вони могли відпочити, і ми ротували персонал відповідно. і деякі співробітники чергували по 24 години, тому що у нас не вистачало персоналу. іноді ми не могли дати їм відпочинок, але в іншому випадку у них було багато психічних травм, дивлячись на труднощі That time we couldn't give the rest for them, but otherwise um, they had lot of mental один випадок, який я пам'ятаю, це коли пацієнти померли, а родичі не прийшли і навіть не поховали їх. Тому наша лікарня за допомогою капеланів забрала їх, а потім поховала а потім зняла все відео і фотографії, тому що ніхто не прийшов би забрати тіла, тому що вони не хотіли торкатися трупів. Тому нам довелося навіть це зробити, і пізніше родичі, які були далеко від лікарні, були дуже вдячні нашій лікарні за добрий жест. Що ми потурбувалися про похорон їхніх власних родичів? Так, так, такий досвід він розбиває серце персоналу. саме так. Так, так Докторе Аніле, А як ви розробляєте і впроваджуєте інноваційні підходи в охороні здоров'я? Гаразд. Ми завжди намагаємося застосовувати християнський підхід до кожного окремого пацієнта. Ми продовжуємо доносити цю думку до нашого персоналу з того часу, як вони приєднуються до лікарні під час вступного інструктажу та орієнтації, яку вони проходять перед тим, як приєднатися до установи. Ми вкладаємо в них культуру організації. Ми навчаємо їх усім системам і протоколам лікарні, яка є християнською лікарнею. І ми говоримо їм, що важливіше бути налаштованим на служіння, а не на те, щоб бути людиною, яка перебуває де Тому ми завжди говоримо, що є особливим для пацієнта, який прийшов до місіонерської лікарні, ніж для пацієнта, який звернувся до якоїсь іншої лікарні. Тому ми повинні відрізнятися. це те, про що ми завжди говорили нашим співробітникам і навчали наших співробітників. І ми завжди хочемо, щоб цей християнський підхід смирення, цей християнський підхід служіння, християнський підхід принесення надії для безнадійних людей був чимось, чого навчають кожного. тому в моїй лікарні ми навчаємо їх бути капеланами. Кожний співробітник є капеланом. Це те, що ми робимо. Це мій підхід. А що ви вбачаєте можливо в майбутньому для розвитку медичної організації? Можливо, якісь нові послуги чи методи лікування? так у найближчі дні відбудеться величезний прогрес медичних технологій, особливо коли мова йде про штучний інтелект. що стосується машинного навчання, то в цій сфері буде велика кількість досягнень, і місія не залишиться осторонь. Настане день, коли місія перейде до людей. Тому ми повинні дуже чітко уявляти собі, як працювати в такому середовищі, і як ми можемо забезпечити в цьому середовищі великий розвиток технологій як ми, люди, можемо доторкнутися до життя пацієнтів і наблизити їх на крок до Ісуса Христа це те, над чим ми повинні постійно продовжувати працювати. особливо в Індії, де ми працюємо в місці, де християнство не дуже заохочується. це переважно індуїстська країна, і ми постійно маємо бути пильними щодо нашої діяльності. Але ми повинні стояти на своєму і робити те, що потрібно для служіння нашим пацієнтам по християнськи. And we constantly have a vigilance of our activities, but yet uh, we need to stand our ground and do things required to serve our patients uh, in a Christian uh, manner. Так як ніби проти течії саме так в Індії з християнством, так так ми радіємо, що ви перебуваєте в Україні зараз в такі складні часи для нас. То, будь ласка, розкажіть нам більше про те, яку місію або який проєкт ви тут реалізуєте. Гаразд я тут для того, щоб організувати логістику, потік пацієнтів і забезпечити безперешкодне переміщення пацієнтів у різні відділення, а також забезпечити їм комфортне перебування в клініці протягом усього часу лікування. і я беру участь в управлінні цими сферами, і я дуже щасливий, що зараз ми обслуговуємо велику кількість українських пацієнтів. І вони дуже задоволені послугами. вони в захваті від капеланського служіння, і вони в захваті від того, як кожен з нашої команди в клініці, капелани, персонал в реєстратурі, волонтери, всі посміхаються, обіймають їх, торкаються до них. Вони намагаються допомогти їм і вони намагаються показати справжній християнський підхід до тих, хто приходить в цю клініку, і вони дійсно зворушені. І вони благословенні. я бачу це в них. які для вас є найбільші виклики тут в Україні? Найважливішим викликом в Україні Є залучення волонтерів. Це виклик на початковому етапі, тому що всі думають і хвилюються. Як ми можемо працювати в країні, де йде війна? Але на мій подив, ви побачите, що у нас максимальна кількість волонтерів, які перебувають тут в Україні, ніж в інших місцях, як вам вдалося зібрати і керувати такою величезною командою? Так, АВР має чудову команду, яка має дуже добрі стосунки з шляхами до здоров'я, з іншими ангелами, які виконують подібні місійні служіння. І ми розповіли про це багатьом людям, і ми сказали їм, що це складна сфера, і що добре йти і нести надію людям, які постраждали від війни і тому, що Святий Дух безсумнівно працював серед багатьох лікарів, медсестер, немедичного персоналу і всіх працівників охорони здоров'я. вони охоче зголосилися до нас. Вони так охоче відгукнулися, щоб бути з цією клінікою в Україні. І це те, чого я навчився: що будь-які труднощі і проблеми не є перешкодою для твоєї роботи. Господь завжди відкриває шляхи у важкі часи. І у важкі часи ви будете мати більше процвітання, якщо захочете йти і працювати для Господа. Аймсюлх грейтерпроспереті і фіовилінтогон вокфодолад. Доктор Аніла, а чи задоволені ви результатами? От е, як співвідношення очікування і реальність? Насправді, я переповнений відгуками пацієнтів. Вони такі щасливі, вони такі раді, що отримали можливість прийти сюди і зробити УЗД відвідати невропатолога, кардіолога, сімейного лікаря і всіх спеціалістів, яких вони можуть обслуговувати? Я бачу задоволення в очах. Пацієнтів Я бачу їхні посмішки на обличчях, тому мої очікування насправді перевершили те, що я тут бачу. Ми трохи хвилювалися, коли йшов дощ, але це була одна з труднощів. Але не зважаючи на дощ, у нас було досить багато пацієнтів, які прийшли. і я впевнений, що Господь використовує кожного з нас у цій клініці, щоб допомогти нам у цьому. Одна зі зворушливих речей, яку я знайшов у цій клініці, це лікар, чий син потрапив у аварію і загинув але він сьогодні тут навіть працює для цих пацієнтів у клініці. І я дуже поважаю таку велику самопожертву, яку роблять тут деякі з цих лікарів, тому що це дуже дуже цінно для деяких з них, які втратили свого улюбленого сина. Але все ж, служіння в країні, охопленій війною як Україна, є чимось дуже дуже цінним. І я молюся Богу, щоб Господь потішив сім'ю. Щоби господь піклувався про них, коли вони будуть служити в цій клініці і повернуться на похорон свого сина. family, the lord would care for them as they serve this clinic and go back for the funeral of their son. Доктор ніл, ніл, а чи маєте ви якісь плани щодо а, подібного проєкту? Можливо, в Україні або по всьому світу? Якісь ваші плани на майбутнє? Чи є у вас якісь мрії щодо цього? О, так, так. Я впевнений, що ми зможемо запланувати ще кілька подібних клінік у майбутньому. Я впевнений, що буде багато, багато організацій, які захочуть приїхати і проводити подібні заходи в цьому місці. І я особисто дуже вдячний всесвітньому адвентистському радіо за те, що вони подумали про цю клініку тут. І я впевнений, що в майбутньому, звичайно, є плани поїхати в Папуанову Гвінею, Танзанію та багато інших місць. але я впевнений, що буде багато, багато організацій, які приїдуть сюди. і вони будуть більш ніж готові брати участь у таких клініках, тому що всі вони дуже хочуть допомогти нації, яка зараз перебуває у стані війни. І я впевнений, що Боже благословення буде на її громадянах, і Господь дасть їм надію і ту наснагу, яка необхідна з Духом Святим, щоби піклуватися про себе і піклуватися про інших. Дякую вам, Аніле, за розмову нашу. Дякую, що ви приїхали в Україну. Дякую, що поділилися своїм досвідом і також дуже вдячна за ваше відкрите серце до України. Дуже дякую, Елізабет. Ви слухали подкаст Зустріч з лікарем від радіо Голос надії. Почуємося в наступних випусках.